Хочу представити вам ось таку модельку на огляд. Це у нас Sitivien ST 228N. Ось такий дизайнерський, гарний, чудовий ніж. Розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, скільки він коштує, для чого він потрібен і так далі. А також покажу його в розібраному стані, як його зробили і що це взагалі таке. На даний ніж я взагалі не знайшов оглядів в інтернеті, також на нього дуже мало характеристик, тому деяку інформацію мені довелося дізнаватись самому, встановлювати факти, з чого він зроблений і так далі. Давайте почнемо. ST228N. Невеличкий EDC ніж для легких завдань, розкривання посилочок, відрізання ниток, якихось підтачування олівців, нарізання квітів, якихось нарізання букетів там з котиків, як я завжди там повторююсь. Можете носити на ключах, ось такий є отвір для цього. Також можна продіти темляк. Вага цього малюка всього 35 грамів, тому ось така штучка на ключах буде як мінімум виглядати незвично, тому що ніж такий привертає увагу, більш, напевно, як аксесуар, такий незвичний для колекціонерів. І він має свій стиль. Також розкажу про його плюси і мінуси зараз. Так як, ну, мені, хоч вони в мене є і на продажу, але про мінуси теж скажу, але буду теж його і трішки виправдовувати. Давайте почнемо. Загальні характеристики в цього ножа. Довжина 12,3 см, клиночок повноцінний 5 см, форма клинка в нас кинджальна, твердість 59,61 одиниця, вага 35 грамів, всередині застосовані підшипники, корпус в нас титановий, має карбонові накладочки. І давайте тепер трішки детальніше. Я трішки приближу. Ось так. Корпус у нас титан, має ось таке анодування, складається з двох частин. Теж зараз повернемося, я його покажу всередині, як все розбирається, як все зібрано і підігнано. До його збірки немає взагалі ніяких нюансів. Це такий, блін, ну, маленький моноліт. Дохитатися, от до чого, до збірки саме дохитатись я не можу. Є питання по підшипникам, до них повернусь, є питання по клиночку, але ось по збірці, ну це просто якийсь шедевр. Зроблено дуже детально, дуже, дуже все підігнано, ну просто якість на вищому рівні. До речі, я ж не сказав, напевно, скільки він коштує. Він коштує <laughs> 1940 гривень в мене. І Ну, це доволі таки багато. Якщо дивитись для ножа як ніж брелока, ось такого маленького, ну, така ціна вже, ну, колекційного ножа. Накладочки в нас карбон змішаний. Виробник заявляє, що тут карбон і мідь з платиною. Але якщо не помиляюсь, хлопці, то мідь в нас має який колір? Червоний. А тут який колір? Жовтий. Тому я не знаю. Для мене це більш як золото йде, да? Золото, і воно так блищить дуже гарно. Тому є до цього питання. Це, звісно, карбон, є вставочки. Мені більше здається, що це золото, а не мідь. Ну, виробник вказує мідь та платина. Ну, я думаю, платина тут не буде застосовуватись, хоча хто його знає. Так, далі. Закріплено все це діло на гвинтах Torx. Має ось таку зірочку, анодовані. У нас все під одну викрутку. Це прикольно, що не треба нічого міняти. Маємо вушко ось таке під ключі, я так думаю, під ключі. Виробник нічого взагалі про нього не розказує. Це я вже вам сам вигадую щось, намагаюся розповісти про даний ніж, для чого можна його пристосувати. Ось такий прикольний піптік. <laughs> Можна зробити просто сюди застосувати паракорд і зробити якийсь там темлячок прикольний, гарний. Теж можна з якогось титановою бусиною, теж буде чудово, гарно <clears throat> виглядати. Так, маємо всередині замочок. Замочок у нас liner lock, який підпирає клиночок, клиночок по центру. Відкривається в нас з ось такого плавничка. Дивіться, це не плавник, це якийсь витвір мистецтва просто. Гляньте, який він маленький. <laughs> Такий маленький, але нащупується ну просто ідеально. Одразу рука, ось як би я там не крутив, можу одразу на нього ось потрапити. Потрапити, так, треба не розпанахати собі тут руку. І, в принципі, відкривається, фліпує дуже гарно за рахунок двох шарика підшипників. І також дуже гарно нащупується механізм складання. Нема ніяких, ну, тут є насічки на плавничку, а от насічок там на клиночку, нічого цього немає, але я б не рекомендував тут затачувати, хоч це і можна зробити. Ось спуски клиночка дозволяють, щоб ви могли просто впиратись великим пальцем і працювати з цим ножем. Тому що отак от тримати, ну, трошки важкувато, для цього тут щось повинно бути. Або ключі, або темляк. Якщо без них, то не рекомендую ось цього заточувати, а також по законам України цього робити не можна. Все по центру, клиночко дохитатись до виготовлення, ну, взагалі немає до чого. Давайте тепер про його збірочку.
Збірочку я його розібрав для вас і буду показувати. Дивіться, як все становиться на свої місця, відфрезеровано просто на... Я людина, яка трішки сталкується з фрезеровкою чи ЧПУ-станками, зроблено це дуже круто. Не то, що міліметр в міліметр подігнано. Тут 0,001 соту підігнано все. Деталізація і самі все це потім відгалтовано, ну дуже круто, класно зроблено. Дохитатись ні до чого. Що нам про це і скаже ось цей наш замочок, який кріпиться у нас на гвинті Торкс. Дивіться, <laughs> як це з пазами все працює. Дивіться, воно туди становиться, не то, що там немає, там, я думаю, комарик носика туди не засуне, тому що дуже-дуже класно все туди становиться. І ось саме виготовлення цього ножа, ну, це щось таке шедевральне. Все підшипнички, підігнане ось вісь, яка тримає наш клиночок. Далі запобіжник клиночка теж там так туго вставляється, що я ледве розібрав цей ніж. І так, ще в нас є всередині встановлені ось такі два шарикопідшипники, але, на жаль, вони в пластиковій обоймі. Давайте на це і мінус пластикової обойми, могли би зробити керамічною. Звісно, могли б. Але чого не зробили, я не знаю, я не виробник. Тому давайте я скажу в їх захист. Цих вам навіть от вони пластикові, але там нічого взагалі не шатається, не болтається, це ну просто такий моноліт. І давайте я скажу так, в захист цих підшипників, що можна сказати? Я думаю, вам хватить їх, якщо не до кінця життя, це поки ви цей ніж десь не загубите, або ще щось з ним не трапиться. Тобто цих, я думаю, цих підшипників хватить дуже надовго, так як і цього клиночка, цього візерунка. Навіщо я його взагалі розбирав? Розбирав для того, щоб подивитися, за що такі бабки, як він зроблений. Теж цікаво, тому що такого, ну, ножа до мене в руки не траплялось. Цікаво було, які матеріали, ось і підшипники вам розказав. І також цікаво було, що це за дамаська сталь така. Тому що виробник не розказує нічого про неї, окрім твердість 59-61 одиницю по Роквеллу. Дуже я довго вдивлявся, дивлявся, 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 бачу якісь там лінії, але я так подумав, що то можуть бути не від пресованого металу, а лінії від фрезеровки фрези на ЧПУшному станочку.
Коротше, я прийшов до того виводу, я можу помилятись, але думаю, що ні. Що цей клиночок, це в нас йде травління. Тут використовується або К110, або Д2 сталька, і просто зробили це травлення на клиночку. Звісно, жаль, що це не дамаська сталь, але дамаська сталь потребує більше уваги до себе, і вона гірша за інші сталі. Ну, це я просто скажу в защиту цього клиночка. Тому що твердість 59-60 одиниць, 61 це доволі таки багато, і не кожна дамаська сталь може цим похвастатись, а тим паче, що китайські дамаські сталі. І скажу на захист цього візерунку, що такий вигляд він, як до вас потрапив, він залишиться дуже надовго, стерти його неможливо, тому що це травлення, а не принт. Виглядає дуже прикольно, дуже прикольно. Як не крути, ніхто не скаже, що це там не Дамаск або ще щось таке. Ну, ось такий от малюк. Я затягнув трішки вам цей обзорчик, але показав всередині, як все зроблено. Всі ці виборки, всі ці облегшення. Дивіться, як, блін, там воно дуже розібране, стильно, стильно виглядає. Є ще питання по різу. От для різу треба вибирати таку, знаєте, <clears throat> можете підточити його під себе, але під певним кутом воно дуже гарно ріже. Чуть більше кут збавляєш, воно вже по-іншому. Тому що спуски в нас дуже великі, ось такі зроблені. І десь по обуху, якого обуху як такового і немає, десь 2 мм має ось цей ніж. Ну, ось така штучка, розказав і вкратце, і більш подробно, тому що треба було вдатись, треба було розібратись, треба було показати вам, з чим це їдять, що воно таке. І взагалі на цього оглядів нікого немає, ніхто про нього не розказував. Можна сказати, така новинка у цього виробника. Вам вирішувати, потрібен вам він чи ні. Посилання на даний ніж залишу під описом цього відео. І, в принципі, вам дякую <clears throat> за перегляд. Можете залишати свої коментарі. Пусть вони будуть позитивні, негативні. Хочу почути теж також вашу думку. Ну так от, дякую.